Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко. Лінійна алгебра. Сьогодні ми будемо розглядати теорему про ранг матриці. Отже, маємо матрицю розміром M на N. Саме з такою матрицею ми сьогодні будемо працювати. Ми її вже розглядали і ще раз будемо розглядати як систему стовпців. Кожний стовпець матриці це буде А1, стовпець А2 і так далі АН. N стовпців. Вони утворюють цю матрицю. Матрицю можна записати як систему стовпців. Точно так ми будемо розглядати систему рядків цієї матриці. Перший рядок я його позначу А1 з хвилею, А2 з хвилею і так далі, АМ з хвилею. Система стовпців теж утворює матрицю А. Це вона ж. Відмітимо, що стовпці матриці ми розглядаємо як елементи простору РМ. А і Т є елементи простору РМ. Кожна з стовпців має NM координат. А рядки А йоті елементи простору РН. У кожного рядка як вектора N координат. Як система рядків, так і система стовпців – це системи векторів. А будь-яка скінченна система векторів має свій ранг. Тобто кількість максимально лінійно незалежної підсистеми цієї системи. От нехай ранг матриці стовпців я позначу через РС. Це ранг А1, А2 і так далі, АН. Ранг матриці стовпців. Точно так ранг матриці рядків я позначаю РН. Ранг матриці стовпців. Теорема про ранг матриці якраз і стверджує, що оці два ранги співпадають. Це одне і те ж число. І це число називається рангом матриці. Отже, максимальна кількість лінійно незалежних стовпців матриці А співпадає з максимальною кількістю лінійно незалежних рядків матриці А і дорівнює рангу матриці.
Твердження не таке очевидне. От давайте розглянемо таку матрицю. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, це якісь елементи, не то, що вони одним хрестиком, це не значить, що вони однакові. Якісь елементи, матриця розміром 3 на 5. І уявімо собі, що в нього тільки два лінійно незалежних рядки. Тобто третій рядок лінійно виражається через перші два. Зовсім не очевидно, що в цьому випадку серед п'яти стовпців тільки два будуть лінійно незалежних. З першого погляду це, може, і не так же. Але виявляється все-таки так. Крім того, з цієї теореми випливає декілька досить цікавих і корисних наслідків. От, скажімо, той факт, що в n-вимірному просторі будь-який n плюс 1 вектор будуть лінійно залежними, випливає прямо з теореми про ранг матриці. Уявімо собі, ми розташували n n-вимірних векторів по стовпцях, скажімо. А рядків у нас n плюс 1. В цьому випадку, зрозуміло, ранг матриці не може перебільшувати кількості рядків. Не може перебільшувати n. А це означає, що ранг системи стовпців не може перебільшувати n. Будь-який n плюс 1 вектор в Rn лінійно залежні. І ще відмітимо, що одним з наслідків теореми про ранг матриці є досить потужний інструмент дослідження системи векторів на лінійну залежність. Ми складаємо з векторів матрицю, знаходимо її ранг і визначаємо цим самим, скільки і які вектори будуть лінійно незалежними, які будуть утворювати базис в лінійній оболонці цієї системи. Цьому питанню ми присвятимо окреме відео, а сьогодні зосередимось на доведенні теореми про ранг матриці. Перш ніж я перейду до доведення, нагадаю, що треба поставити вподобайчик нашому відео, підписатися на канал, якщо ще не підписані, або навіть допомогти каналу за посиланням, що знаходиться під цим відео. Ну і ми переходимо до доведення. Доведення базується на методі Гаусса. Зведення матриці до східцевого або трапеціїдального вигляду методом елементарних перетворень. З елементарними перетвореннями матриць ми вже стикались, коли розв'язували системи лінійних рівнянь методом Гаусса. Відповідне відео зараз на екрані, посилання на нього.
Сьогодні ми повертаємось до елементарних перетворень і нагадаємо, що до них відноситься. Ну, по-перше, можна поміняти місцями будь-які два рядки матриці. Можна помножити будь-який рядок матриці на ненульове число. І можемо до будь-якого рядка додати інший рядок, помножений на будь-яке число. Зазначені елементарні перетворення рядків можна перенести на поняття елементарних перетворень будь-яких систем векторів. Адже набір рядків – це і є система векторів, ми з нею можемо все це робити. Тобто ми будемо казати про елементарні перетворення рядків і стовпців матриці, і взагалі будь-яких систем. Виявляється, елементарні перетворення системи векторів мають тут дуже важливу для нас сьогодні особливість, що при таких перетвореннях ранг системи векторів не змінюється. Тобто максимальна кількість лінійно незалежних векторів цієї системи залишається сталою при елементарних перетвореннях. Давайте обґрунтуємо це твердження. Якщо ми мали якусь систему S, і оце RS це був її ранг, ми до неї застосували якісь елементарні перетворення. Нам треба довести, що при таких перетвореннях ранг не зміниться. Ранг системи S і ранг системи S' однакові. Неважко бачити, що в результаті елементарних перетворень ранг системи може тільки зменшитись. Це відбудеться в тому дикому випадку, коли в результаті елементарних перетворень ми загубимо один з базисних векторів, які утворили максимально лінійно незалежну систему. Але, виявляється, такого бути не може. Тому що будь-яке елементарне перетворення має обернене. Якщо ми до якогось рядка додавали інший, множивши на якесь число там, то ми можемо тепер від отриманого рядка відняти цей рядок, який ми додавали, з множенням на обернене до нього число. І ми отримаємо те, що було. У будь-якого елементарного перетворення є обернене. І тоді виходить, що система S отримується з системи S' шляхом елементарних перетворень. І тоді ранг S' може бути тільки більше або дорівнювати рангу системи S. Порівнюючи ці дві нерівності, ми приходимо до висновку, що дійсно елементарні перетворення рангу системи змінити не можуть. Це ми казали про елементарні перетворення якоїсь системи векторів, тобто, скажімо, системи стовпців або системи рядків. Елементарні перетворення системи стовпців не можуть змінити ранг системи стовпців. Елементарні перетворення системи рядків не змінюють рангу системи рядків. Але виявляється більше.
Елементарні перетворення системи рядків не можуть змінити ранг системи стовпців теж. Ну, це ще менш очевидне твердження, про яке ми зараз поговоримо. Ми будемо виконувати елементарні перетворення рядків матриці. Питання лінійної залежності, незалежності і, відповідно, рангу системи стовпців визначається коефіцієнтами лінійної комбінації лямбда 1 А1 плюс лямбда 2 А2 плюс і так далі, плюс лямбда n АН дорівнює нулю. Все залежить від того, які тут коефіцієнти в цій лінійній комбінації. Саме аналіз набору коефіцієнтів лямбда нам дає можливість робити висновки про лінійну незалежність певних векторів з нашої системи. Подивимось, як на коефіцієнтах лямбда будуть відбиватись наші елементарні перетворення системи рядків. Так от, в результаті елементарних перетворень на місці векторів А1, А2, АН будуть стояти якісь нові вектори. Подивимося, що відбудеться з нашими коефіцієнтами лямбда при таких перетвореннях. А нічого. Вектори змінилися, от вони стали зовсім іншими, скажімо, але вони стоять на тих же самих місцях з цими ж самими коефіцієнтами. Тобто, якщо якісь вектори були лінійно незалежні в попередній системі, то при таких перетвореннях вони залишаться на цих же самих місцях з цими ж самими коефіцієнтами і таким чином залишаться лінійно незалежними. І якщо якийсь вектор виражався через ці лінійно незалежні з певними коефіцієнтами в лінійній комбінації, він буде точно так виражатись з тими ж самими коефіцієнтами. Отже, елементарні перетворення рядків залишають на місцях і не змінюють лінійно незалежні підсистеми системи стовпців. І таким чином ранг системи стовпців теж не змінюється. Отже, нам залишилось довести, що ці ранги співпадають. Повертаємось до матриці і шляхом елементарних перетворень рядків зводимо її до східцевого вигляду. Ну, наприклад, приблизно от так. У нас вийшло так, що останній рядок став нулями, а ведучі елементи кожного рядка виділені жирним шрифтом. Лівіше кожного ведучого елемента тільки нулі. Маємо східцевий вигляд.
Для подальшого наступним кроком ми перетворимо східцевий вигляд в трапеціоїдальний. Для цього позбудемо довгих східців, якщо вони є. В нашому випадку зайвим виявився тільки один стовпець, виділений червоним кольором. Я його переміщую в праву частину матриці. При цьому ні ранги рядків, ні ранги стовпців не змінилися. Тепер ми маємо чисто трапеціоїдальну матрицю. Ми до неї застосуємо знову елементарні перетворення зворотнім ходом методу Гауссу. З нижнього рядка, з r рядка до першого, ми перетворюємо матрицю таким чином, щоб по головній діагоналі, якщо її так можна назвати, стояли одинички. Це завжди можна зробити шляхом елементарних перетворень. І ми прийшли до матриці спеціального трапеціоїдального вигляду. Якщо тепер перейти до більш загального вигляду, виявиться, що шляхом елементарних перетворень рядків ми звели нашу матрицю до вигляду от такого, де у нас перші R рядків будуть лінійно незалежними, бо решта просто нулі. При цьому перші R же стовпців теж лінійно незалежні. А решта стовпців, починаючи з R плюс першого, будуть виражатись у вигляді лінійної комбінації перших R стовпців з відповідними коефіцієнтами, які відповідають координатам кожного вектора. Отже, теорема доведена. Максимальна кількість лінійно незалежних стовпців співпала з максимальною кількістю лінійно незалежних рядків і дорівнює числу R, яке називається рангом цієї матриці. Якщо я вже й казав, наступного разу ми розберемо, як можна використовувати теорему про ранг матриці для дослідження систем векторів на лінійну залежність, на знаходження базису підпростору, який базується на певних системах векторів. А сьогодні все. Дякую за увагу, хто дослухав до кінця. Не забудьте поставити подобайчик, залишайтесь на каналі, і я буду з вами, Олексій Василенко.